Чи правда, що королівська родина використовує одну і ту саму хрестильну сорочку вже майже 200 років? Оригінальна хрестильна сорочка була створена в 1841 році. Ось вона. Вона була створена для хрестин принцеси Вікторії, донечки королеви Вікторії. Після цього в ній хрестили 62 королівські дитини. На фото зараз королева Єлизавета, тоді ще принцеса Єлизавета. Короля Чарльза хрестили в цій самій сорочці 1841 року. Принц Вільям — та сама сорочка. Який він був маленький, солоденький. Принц Гаррі — та сама сорочка. Але в 2004 році все ж таки було запроваджено репліку. Королева Єлизавета замовила абсолютно ідентичну хрестильну сорочку, так як стара сорочка була вже, ну, занадто крихка і нею боялися користуватися, вона нині консервована. І вже абсолютно точна репліка використовується нині на хрестинах принца Джорджа, принцеси Шарлотти і абсолютно всіх-всіх майбутніх королівських дітей. Але все одно тією самою користувалися з 1841 по 2004 рік.